Обладнання простої в силу невідомих громадськості причин керівництвом заводу замовчується цей факт і не виконуються заходи по запуску обладнання в роботу. Ну, це моя думка, тому хто як вважає за потрібне, так він скаже свою думку. Потреба нашої області в якісному ортопедичному взутті становить близько 3 десятків тисяч пар. На сьогодні завод виготовляє порядка, якщо я не помиляюсь, 5 тисяч пар, так?
За 2016 рік 5,5 тисяч пар.
Ну, значить, біля 6 тисяч пар. Тобто це в 3-4 рази менше від тої потреби, яка може бути задовольнена для наших людей, що потребують ортопедії або складного протезування і так далі.
Це взуття? Где оно? Почему оно тут написано?
В той же час до управління соцзахисту районних, міських активно звертаються інші підприємства любих форм власності, як приватні, так і державні, з тим, аби залучати людей на протезування, на виготовлення взуття в іншій області. Що ми в результаті маємо? Те, що в нас в області кошти не надійдуть. Державні кошти підуть в іншу область. Якщо казати про складне протезування учасників бойових дій, ви самі повинні розуміти, про які цифри йде мова. Про сотні тисяч гривень або про десятки тисяч доларів. Ці гроші могли би бути в нашому обласному бюджеті, в міському і так далі.